Як тільки з'явилася ця корейська новинка, перше, що хотіла зробити, це розкритикувати її. Але подумала, що це зовсім не чесно, тому придбала і спробую її затестувати і розповім вам про ефект. Отже, це маска-плівка з колагеном, ніацинамідом та керамідами від корейського бренду Medicube, яка обіцяє за ніч вирівняти дрібні зморшки, гарно зволожити шкіру та надати їй неймовірного сяйва. Починаю наносити маску. Отже, вона такою нічим не пахне, якщо чесно. Наношу тонесеньким шаром. Значить, в складі маски колаген, ніацинамід і також кераміди, за допомогою яких і буде цей ефект розгладження та глибокого зволоження. Залишаю маску на всю ніч і завтра зранку буду її знімати, розповідати вам про ефекти, які побачу. Дуже сподіваюся, що не зніму цю маску <laughs> разом зі шкірою, як колись у 2000-х роках, коли вони стали дуже популярними. Нанесла маску і відчула, що тільки зараз з'явився такий трошечки різкуватий запах, трошки неприємний і легке поколювання і холодок на обличчі.